Вітаю, друзі! Ви на каналі Коктейльні Хроніки, з вами Андрій, за кадром, як завжди, Діана. Сьогодні буду готувати класичний коктейль під назвою Rabo de Galo. Це один із найпопулярніших коктейлів Бразилії. З'явився цей коктейль приблизно в 1950-х роках, коли в Сан-Паулу побудували завод Cinzano. Це призвело до того, що місцеві почали змішувати кашасу з червоним солодким вермутом. Спочатку цей напій подавали у вигляді шотів. В простеньких барах pés-sujos називались вони, і дослівно це перекладається як брудні ноги. Пропорції цього напію могли відрізнятися від бару до бару або навіть регіону. Але класичне поєднання це було 2/3 кашаси та 1/3 червоного солодкого вермуту. Сан-Пауло часто заміняли червоний вермут на Cynar або комбінували обидва інгредієнти в напої. З часом коктейль перейшов з звичайних барів в коктейльні і подавався вже не в шотах, а в келихах з льодом. Що ж, а давайте тепер приготуємо цей коктейль. Готувати його буду одразу в келиху. І в келих наливаю. Кашаса 60 мл, червоний вермут 20 мл та Cynar 15 мл. І за бажанням можна ще додати 2 краплі ароматичного бітера, що я, в принципі, і зроблю. Мені здається, було трошки більше, але це не буде заважати. Тепер треба коктейль трохи перемішати та прикрасити апельсиновою цедрою. І коктейль Rabo de Galo готов.
Привіт, друзі, вітаю вас! Rabo de Galo з кашасою.
Так, ну, Бразилія.
Ну, так, зрозуміло, це їх, напевно, традиційний такий напій. Дуже цікаво, що це вийде за коктейльчик. Саму ось ту пляшку, ось цю, канар,
Канар, Cynar, не знаю.
Cynar.
Ну, може канар, але там немає букви А.
Угу. Так. Коротше, я не куштувала. Це взагалі що? Лікер.
Так, з артішоків.
З артишоків. Ого. Ну, цікаво буде, що по інгредієнтах я можу сказати, якщо тут не буде дуже вираженої кашаси за смаком.
Воно буде, ну, в принципі, тут це суть.
Ну, та, то мені сподобається. Давайте пробувати. Такий дивний на смак.
Ну, так цікаво. Кашаса є, вона присутня, але вона зазвичай в інших коктейлях така більш інтенсивна за своїм смаком.
Тут теж інтенсивно, але тут і Cynar, і вермут, і хоча їх тут небагато відносно кашаси, але вони так добре виражені.
Угу.
Хоча і кашаса аж інтенсивна за смаком.
Так. Так, я теж хотіла про це сказати, і мені сподобалось, бо тут Cynar, напевно, він якось трошки перекриває за смаком саму кашасу. Вона не настільки виражена, але присутня в цьому коктейлі. Блін, я не думала, що... Коротше, мої очікування були набагато нижче, ніж я випила і спробувала. Мені дійсно сподобався. Він такий в міру солодкий, але дуже цікавий за смаком через такий великий набір якихось прянощів, от такі смаки цікаві грають. Мені сподобалось.
Так, непоганий коктейль, мені теж, в принципі, сподобався, але не так, що прям сильно.
Угу.
Скажу такий, окей.
Ага.
Не на кожен раз, тим паче інгредієнти такі незвичні для нас, скажімо так.
Угу. Так, 100%.
Ми, українці, звикли до інших смаків, тому ці трошки дивні для нас.
Угу. Так. Угу. Ну, сам лікер по собі, він з артишоків, кашаса теж, вона не схожа на... Це самогон раніше був.
Ну, бразильський
Так, і він не схожий за смаком на наш, те, що роблять в нас. Ну, у нас зазвичай там роблять медовуху або навіть чистий самогон. Кашаса точно не схожа. Ну, 100%. Хто не пробував, мені навіть складно пояснити, яка вона за смаками.
та важко з чимось порівняти, тому що, ну,
Угу. Так, але коктейльчик вийшов класний, мені сподобався. І ще я хотіла сказати, що він такий от приємний, саме через, ну, знаєш, алкогольну. От я згадувала, ми вже з тобою робили коктейлі з кашасою, і вона, коли п'єш, я такий, хочеться зробити, знаєш, ну, бо вона така насичена, а тут менше, значно менше. Тому ми, звісно, не радимо вживати алкоголь, бо алкоголь <laughs> шкідливий для нашого здоров'я. Пам'ятайте, що це треба робити в міру, але я би хотіла вам порекомендувати, можливо, десь в барі. Ну, знову ж таки, лікер з артишоків. <laughs> Я не думаю, що є в кожному барі.
що в коктейльних барах, ну, там має бути багатий вибір і теж має бути.
Має бути. Так. Якщо у вас є змога спробувати, і ви, наприклад, пробували коктейлі ну, раніше з кашасою, і вам не подобалось, спробуйте цей, мені здається, вам сподобається. Ну, більше за всі ті, які пробували ми.
Спробуйте це, він теж вам не сподобається, і <laughs> будете знати, що кашаса це не ваше.
Дійсно, спробуйте щось нове для себе відкроєте, це теж гарний experience.
Ну, а ми вам дякуємо за перегляд.
Так, не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі та підписуватись на канал, якщо ще не підписані.
100% повертайтеся до нас знову. Ми готуємо багато класних коктейлів і не класичних, розповідаємо про алкоголь, тому будемо вас радо бачити в нашій команді.
Класичних і не класичних.
Вона поки і малесенька, але ми дуже їх цінимо. І усіх вас, хто дивиться. Дякуємо вам, па! І бережіть себе, обов'язково ходіть в укриття.
Па-па.
Не будете ходити, приб'ю.